Михайло Мудрик дав перший коментар щодо свого позитивного тесту на допінг. Що за речовину знайшли в його крові та за яких умов футболісту можуть зменшити термін дискваліфікації, який за деякими інсайдами може скласти цілих 4 роки. Шаленство не зупиняється, друзі. Ситуація навколо Мудрика тільки набирає обертів і, як я вам і обіцяв трохи раніше зранку, все найцікавіше по цій ситуації назбирав і зараз вам даю. Не ходіть по іншим каналам, у нас все одно весь фактаж буде у вашій улюбленій легкій формі. А партнер нашого проєкту Favbet. Починаємо. Життя така штука, що сьогодні насміхаєшся ти, а вже завтра втратиш через якусь помилку свою улюблену роботу. Однозначно в цитатник Мудрика, сподіваюсь, Міша записав. 4 роки. За інформацією Володимира Звєрова, рівно стільки можуть впаяти Михайлу, якого, до речі, вже нині тимчасово відсторонили від футболу за рішенням Футбольної асоціації Англії. Ну, це і зрозуміло, в принципі, поки йде розслідування. Я доволі багато спілкувався з представниками українських антидопінгових агенцій. Якщо спроба А дала позитивний результат, а спортсмен відчуває, що десь він винен, десь він розуміє, що у нього в крові може бути заборонений препарат, тоді він відмовляється від проби Б. Це може кваліфікуватися як те, що спортсмен йде на зустріч слідству, і це може вплинути на покарання. А якщо проба Б також дасть позитивний результат, що відбувається найчастіше, тоді це офіційно називається порушенням антидопінгових правил, і це може бути дискваліфікація на 4 роки. І тут варто додати коментар від колишнього ВО президента легкої атлетики України. Дискваліфікація може становити 6-12 місяців, якщо Мудрик визнає порушення та відмовиться від відкриття проби Б. Ну це якась уже, не знаю, казіношна історія. Хочеш ризикнути? Але можеш втратити набагато більше. Якби смішно, але ситуація взагалі не смішна. Ви просто уявіть собі, друзі, тобі говорять, що ти можеш визнати свою провину і отримаєш умовно рік. А якщо не визнаєш, то у випадку повторного підтвердження тобі лупануть до 4 років включно. Це просто якийсь капець. Хоча об'єктивно я дуже і дуже сумніваюсь, що в крові Михайла справді нічого не було. 21 століття, 24 рік. Медицинські обстеження, тим паче в професійному спорті, вони на такому рівні, що вони з вірогідністю 0,001% дадуть якусь похибку. Хоча є, звісно, винятки, хоча би згадати Іньякі Вільямса, який там, здається, рік або, а то й більше грав з склом у стопі своїй, бо лікарі Більбао навіть на МРТ не помітили це скло. Як це можливо, я не знаю, але ну, все-таки винятки є. А який препарат знайшли в крові Михайла? За інформацією та то таке, це мілдронат. Він заборонений з 2016 Року. Вважається, що в разі його застосування організм тренується витримувати навантаження, економно використовувати кисень і швидко відновлювати енергетичні резерви, щоб підготуватися до нових навантажень. Мельдоній – це чисто свино-собача тема, це занавіс. Може, хвойдер? Та в будь-якому випадку сам винен. Якщо це дійсно мільдронат, то це просто фейспалм. 2 роки дискваліфікації за плюс-мінус плацебо. Як я і казав зранку, скоріш за все, якась речовина, аби в качалці більше тренуватися в контексті того, що ти ще й футболіст, ти і так втомлюєшся. І, власне, ну, це, в принципі, зрозуміло, приймаєш таблеточки, щоб більше було сил, аби покращити свої результати. Ну, воно того варте взагалі, от питання, воно реально того варте? Серйозно. Хоча давайте запитаємо у самого Михайла Мудрика, він дав свій коментар. Я можу підтвердити, що мене сповістили про те, що зразок, який я надав футбольній асоціації Англії, містив заборонену речовину. Це стало повним шоком, оскільки я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин і не порушував жодних правил. Я тісно співпрацюю зі своєю командою, щоб розслідувати, як це могло статися. Я знаю, що не зробив нічого поганого і сподіваюся, що скоро повернуся на поле. Зараз я не можу нічого сказати через конфіденційність процесу, але я скажу, як тільки зможу. Хіба все минулося? А скоріш за все не мине. Вірогідність того, що проба Б буде хибною, 0,0001%. Я вище говорив, чому я так думаю. І навіть якщо хтось підсипав це Михайлові, навіть якщо, не знаю, ну, через тренерів йому це дали, щоб його якось підставити, цього ніхто не знає. Є факт, в організмі Михайла Мудрика знайшли заборонену речовину. І його, насправді, ми на полі не бачили вже достатньо давно. Якось це все зсилалось на хвороби, на якісь ушкодження. Але щось мені підказує, що в Челсі ще раніше знали про допінг. Просто повідомили нам про це сьогодні вночі. Ситуація виглядає критично. Вона виглядає критично, друзі, і здається, що на 99% неповторно. Ну, нічого не повернеш. Я дуже хочу помилятися, але мені здається, що всі факти вказують саме на це. Що ви думаєте на цей рахунок, друзі, пишіть свої коменти. Я ж продовжую збирати всю найцікавішу інформацію, і як тільки зберу для вас новий пак найцікавіших інсайдів, новин, думок і так далі, обов'язково до вас повернусь. А поки тримайте інформацію, пишіть свої коменти, підписуйтесь на канал, дзвіночок ставте, щоб не пропускати все найсвіжіше. Почуємось обов'язково.